Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, що у прадавні часи люди вірили в те, що можна задобрити сонце, вітер, дощ, а також пору року, весну та літо, а тому закликали їх в піснях на гостину. Особливо ж любили закликати весну, виконуючи веснянки. Також ці пісні називали ще гаївками, бо співали найчастіше на галявинах серед розквітлої природи. Також дівчата співали заклички, це невеличкі пісеньки, із проханням до сил природи, бо саме від них залежав врожай та благополуччя сім'ї. Найчастіше закликали дощик. Ой, дощику, поливайчику, поливай, поливай, та й нас не минай. Також закликали до сонечка. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. А після довгої, холодної, морозної зими особливо любили в народі закликати весну. І сьогодні, діти, я вам пропоную вивчити вірш, який називається «Веснянка». Ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо красну весну. Ку-ку, ку-ку, чути усе, гаєм, лісочком, бором, поточком. Прослухали ви, діти, віршик, а тепер подумайте і скажіть, як же він називається? Вірш називається «Веснянка». Кого ж радо вітали в ліску? Так, красну весну. Весну здавна називали красна весна, тому що вона красива та яскрава. А згадайте, які звуки чули діти в ліску. Давайте разом. Ку-ку, ку-ку. А як ви гадаєте, яка пташка промовляє ці звуки? Так, зозуля. А де ж раді чути вітання весни? Гаєм, лісочком, бором, поточком. А тепер, діти, подумайте і скажіть, за що ви любите весну?
Після тривалого зимового сну пробуджується природа, тане сніг, оживає та росте молода травичка, розквітають яскраві запашні квіти, першоцвіти. З теплих країв повертаються птахи, і чути повсюду їх дзвінкий спів. На деревах з'являється чудове, свіже, молоде листячко. Так, чудова пора року – весна. Давайте зараз іще раз повторимо вірш, який називається «Веснянка». Ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаємо красну весну. Ку-ку, ку-ку, чути усе, гаєм, лісочком, бором, поточком. А тепер розкажіть цей віршик самостійно для нашої красуні весни. Вірш «Веснянка».